Тема дрони, оприскування. Будемо вносити інсектицид і мікроелемент на цукрову. Ось. Нам сьогодні допомагає пан Микола. Ось. Так що, пан Микола, що ми робимо сьогодні? Які у нас?
Всіх вітаю! Сьогодні ми вносимо інсектицид на нашу улюблену кукурудзу.
Да, добрий день.
Виїхали на поле, дістали дрон, розпаковуємо.
Угу.
Перевіряємо всі вузли і агрегати на їх працездатність, щоб все працювало, щоб все було зафіксовано, щоб у нас все було добре.
Угу.
Фіксуємо лучі спеціальними гайками.
Так.
Відкриваємо наші лопаті для правильного балансування.
Е, так, ну коротко про цей дрон. Це характеристика цього дрона, це що за компанія?
Компанія наша Агропросперіс — це дрон, один із легенда, один із перших D J I Agras T двадцять. Працює вже не перший рік.
Угу.
Злітав до Китаю і назад разів п'ять, напевно.
О, тобто це вже такий е, дрон-ветеран, да?
Досить надійна машинка.
Вже йому, він вже такий.
Більш легенда, так.
А так, якщо, ну, скільки він напрацював там, ну, на гектарів, чи як от взагалі йде напрацювання в гектарах, чи
Безпосередньо в мотогодинах та гектарах.
в мотогодинах?
В залежності від чого, що потрібно.
Угу.
Кожний вузол та агрегат має свій ресурс, і по закінченню цього ресурсу їх потрібно замінювати.
Угу. Зрозуміло. Так, це тут наша препараторська кімнатка. Так, ну, у нас сьогодні діляночка один гектар, тому ми генератор підключати не будемо. Справимося.
Беремо, зловить всі спутники і буде достатньо якісний зв'язок. Без цього він працювати не захоче.
Ага. Не захочу, да? Так, а що тут за тип акумулятора? І, до речі, його, його, його наскільки хватає?
Це у нас двохпо десять хвилин польоту.
Ну, тобто його хватає на десять хвилин польоту. Так, зрозумів.
В залежності від умов може зробити там від якихось нуль цілих дві десятих гектара до чотирьох.
Від двох до чотирьох оце на, на цьому акумуляторі.
Ні, ну в залежності від поля, як далеко йому летіти, в залежності від умов, рельєфу і так далі.
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Так, і такий. Е, хорошо, а щоб завантажити, ну, перезарядити акумулятор, скільки потрібно часу? Ну, допустим, одна хвилина, да?
Одна хвилина. Зараз заливаємо воду, перевіряємо на працездатність системи.
Так, ну ось, е, так, друзі, хто дивиться ефір, е, так, Алішер, привіт, вітаємо. Ми знаходимося в Воздвиженська Січ. Ось тут наша експериментальна цукрова кукурузка. І у нас зараз стоїть задача внесення інсектициду. Ось, і будемо вносити мікродобриво компанії Plantocon. Ось така наша кукурузка. Ось. Тому Козаки приїхали попрацювати. Козаки будуть. Ось робимо робочий розчин.
Це поки звичайна вода.
Це поки звичайна вода, так? Угу. Так, добре. А що ми, от щодо бакової суміші, скільки нам потрібно на гектар, ну, наприклад, води, скільки ми будемо використовувати?
Ну, в залежності від препарату, від його концентрації і так далі. Зазвичай іде п'ять-шість літрів на гектар готового розчину.
Це вже, це вже з самим препаратом, з препаративною формою, так?
Тобто, так, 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 безпосередньо це п'ять-шість літрів на гектар.
Да? Угу.
Маточний розтвор — це з цих п'яти літрів, в залежності від концентрації, це два-три літри, може бути половина, може бути менше, опять в залежності від препарату.
Угу. Так, Айдос Чалабаєв вітаємо, да, Айдос вітаємо, ну, вже нам сердечки, нас зараз дивиться дев'ятнадцять цих.
Перевіряємо.
Так, значить, ми перевіряємо, дивимося.
Зараз
Тут у нас от настройки йдуть технологічні. Так, і е, тут же ж треба ще задати програму карту, це треба, щоб обійти, обійти поле чи як?
Так, так, ми обійдемо це, ми все зробимо трішки пізніше. Є декілька способів, як це ми можемо зробити. Можемо безпосередньо з допомогою меншого дрону зробити карти, можемо просто обійти поле, можемо зробити це поле в нас на пульті безпосередньо, поставити точки Google карту.
Ага, от таким чином. Ну, бачите, цікаво.
Fasten all aircraft arm sleeves to prevent potential safety risks.
О, бачите, чисто українська мова зазвучала. Так що, ну, ось такий у нас іде зараз технологічний процес. Ну, фактично, ось п'ять хвилин тридцять секунд нашого стріму. Ну і фактично з того моменту, як ми приїхали, ось налаштовуємося, будемо дивитися, скільки це у нас займе по часу, яка тут буде, яка тут буде робота. І так, ну може, може підскажете нашим підписникам, от на вашу думку, який ще саме такий крутий дрон, який є в світі, який, ну, от мрія дронщика, про який дрон мріє дронщик?
Який не сідає.
Ну, а взагалі такі є.
Гарне питання. Той, який багато робить, мало має, це, напевно, буде ідеальним варіантом. На сьогоднішній день достатньо широку популярність зазнають D J I Agras, Т п'ятдесят, Т сорок, Т сто, X A X P, P сто. Теж цікаво машина.
Так, це іноземні компанії. А щось з українських виробників щось доводилось чути, бачити? Ну.
А Г Р достатньо цікаві моделі виробляють.
Це український, да, бренд? Угу.
Ви на ньому працювали?
Безпосередньо ні.
Так, значить так, виробники українських дронів, пишіть нам в особисте, будемо запрошувати на наші демонстраційні полігони. Наша січова спільнота козацька вже вас чекає для спільної діяльності і для гарних результатів. Так, ну і ще раз, хто щойно підключився на ефір, ми зараз якраз приїхали на наше науково-дослідне поле Воздвиженська Січ. Будемо на цукровій кукурузі, яку ми, до речі, насіння придбали у компанії ВНІС. Це є такий всеукраїнський науковий інститут селекції. Українська компанія виробляє кукурудзу. Сорт у нас тут Андріївський. Будемо вносити дроном інсектицид і мікродобриво. Так що налаштовуємо процес, завантажуємо програми. Ось. Так.
Поганий зв'язок інтернет, чекаємо, поки підзавантажиться.
Орешник. Т Ц К сейчас приїде. Ну, ото коли приїде, тоді будуть от і працювати на дроні, ми їх попросимо. Будуть нам допомагати, бо нам треба допомога, тому це такі, це ж, знаєте, як територіальний центр комплектації, це ж не тільки мова там про людей, це ж ще ж і про допомогу, тому е, у них якраз в функцію входить допомога тим, хто займається дронами, так що от, е, Орешник. Да, Орешник, ви такий е, прогресивний наш глядач. Дуже, дуже, дуже цікаво. Так, пан Микола, що ми там завантажуємося? Яка у нас там, це що в процесі?
Процесі.
Це воно просто підгружає зараз всю програмку, да?
Ну, да, підзавантажує карту, ловить коннект з спутниками. Потрібно трішки зачекати.
Да, тому, ну, ось бачите, йде процес налаштування, вже десь дев'ять хвилин, як ми, ну, фактично розпочали стрім, підготовчі процеси, тому якраз в режимі наживо показуємо, ну, фактично майстер-клас того, як працюють дрони технології і як це все можна використовувати в житті. Да. Ну і користуючись нагодою, хочу, да, подякувати компанії Агропросперіс, яка е, ну, підтримала нашу ініціативу.
нам в рішенні, технологічному рішенні. Тому компанія прогресивна, цікава, гарні фахівці. Фахівці. Окрема подяка Андрію Рекалу, який сьогодні погодився за чашкою кави ось, надати таку нам допомогу. Ось, тому так, якісь УО ухілеси, ну тут, да, ухілеси, ахілеси, да, ну тут теж такі цікаві коментарі пишуть люди. От, поэтому, поэтому такі моменти. От. Ну і подякувати за ну, насіннєвий матеріал, це компанія «Вніс». Технологічний супровід, препарати компанія «Ранголі», плюс компанія «Плантакон», мікродобрива. Тому, ну і ще раз, да, подякувати хочу компанії «Агропросперіс» за сприяння, за підтримку, розвиток сучасної аграрної авіації. Тому, тому такий поки що момент. Ну, у нас поки невеличка пауза, е, налаштовується пам'ять на дроні, завантажується операційна система. Ось. Ну от, цьому дронові вже чотири роки. Як сказав пан Микола, він рекордсмен по своїм показникам, багато чого е, зробив, багато е, ну, корисної роботи він зробив цей дрон. Ось. Так.
У нас все стабільно. Чекаємо інтернет.
Так, у нас все стабільно, чекаємо інтернет. Так. Хто, хто нам дасть інтернет?
Я думаю, потрібно просто трішки зачекати.
Тобто він сам з'явиться, так?
Так, так, так.
Да? О, бачите, ну в полі не завжди є інтернет, тому ситуації, коли його ловимо, щоб він з'явився. Бо з інтернетом не завжди складається. Так. Да, до речі, ну ось цікава думка підписників каналу. Ну, взагалі хтось е, ну, цікавився темою там дронів, агродронів, чи хтось практикував, чи може бажає Практикувати. До речі, в нас працює школа професійна пілотів агродронів. Ось, тому теж можемо навчати, можете дзвонити нам, писати, навчимо. Ну і відповідно будемо рекомендувати наших кра- кращих випускників в кращі компанії. Ось, наприклад, такі як Агропросперіс та інші, які, ну, спеціалізуються, ну, по-перше, на сільському господарстві, є флагманами сільського господарства, займаються сільським господарством. Ось, і нам дуже приємно, що для нашого січового братерства, ну, така відбувається підтримка партнерська, коли, ну, виїжджають фахівці, нам допомагають е, попрацювати. Так, ен ем а, привіт, яга, уебите його в дерево. Ну, теж, бачите, людина така добра. Це, воно ж то кажуть, що посієш, то й пожнеш, поэтому, ну, людина досить, досить, ну, видно, така доброзичлива. От. Але, тим не менш, науково-технічний прогрес е, іде. Так, Серго Московський, де кукуруза? Ну, ось прямо дивися, Серго, то є кукуруза. От. Поэтому будемо по ній працювати. Серго Московський.
Рухаємось.
Так, рухаємося. Тепер що наша задача, які наші наступні кроки? Це зараз, я так розумію, обмір поля, щоб завантажила система.
Все вірно. Ми робимо карту, по якій у нас в майбутньому дрон буде виконувати нашу місію. Тобто у нас є безпосередньо пульт, він як маяк, ми йдемо і періодично на всіх углах і так далі, якщо в нас є якісь зміни в полі, ставляємо точки.
Угу.
Таким чином ми будуємо безпосередньо наше поле з його, з його повністю особливостями.
Угу. Тобто таким чином. А хорошо, якщо ми ось пройшли, побудували карту, вона вже там в пам'яті залишається. Ну, наприклад, якщо ми наступний раз приїдемо, нам
Не потрібно цього робити, просто пришвидшується процес.
вже не потрібно, так? Да? Ну, це бачите, ми зараз будемо обходити поле. От.
Successfully added waypoint.
Для того, щоб, щоб воно записалося сюди в програму.
Угу.
От, і вже. А це якщо, ну, наприклад, ну це, бачите, маленьке поле гектар. Якщо це поле, наприклад, сто гектарів, це теж треба обходити.
Чудово. Прогулянки корисні для здоров'я.
А, тобто це така прогулянка, да?
Так, ми можемо прогулюватися, але є набагато простіший спосіб, але він менш точний.
А, мо, а що, можна об'їхати чи?
Так, звісно, можна об'їхати, а можемо просто поставити точки меп. Це набагато швидше, але точність трішки менша.
Угу. Угу. Тобто з точками це одна історія, без точок це інша історія.
Successfully added waypoint.
Ну,
Краще пройтися з пультом, так карта в нас буде відповідати Цього ми можемо оглянути безпосередньо наше поле, щоб не було ніяких сюрпризів у вигляді дерев, всяких незрозумілих ярів і так далі.
О! Пише тут Джонні Кін, слава Росії, свалка Україні. Потім слава Росії в составі Китаю. Ну, блін, які всі експерти. Так, Раміс, приїжджай сюди, <laughs> ти нам нужен.
Ми тебе чекаємо.
Мы тебя ждем. Нам треба помощники. О, так, тут еще Раміс в составе Северной Кореи. Так, ну а хтось хоч е, грамотей знає, яка там столиця Северної Ко- Кореї? Хтось хоч напишіть, будь ласка, бо тут зібрались саме знавці геополітичного. Так. Обходимо поле. Значить, ми сьогодні працюємо по кукурузі. Там попереду наше поле картоплі. Ми його сьогодні не беремо. Воно, в принципі, в нормальному стані. У нас два сорти картопля. Там Анна, ото далі Мирослава. Ну, у нас як.
Угу, звісно,
Да. Ну, бо, е, по-перше, сроками посадки, это, Коль, тоді заходимо сюди, йдемо на.
Так, так, так. Я точку відбив.
Ти вже точку. О, Меломан Пхеньян. Ну все. Так, дайте, дайте, э, кто там у нас спонсор сегодня перегляду? Ме- э, Пхеньяну дайте этот, или Меломану какой-то приз. <laughs> Сайн Байна, Кауді, Озі Фокс. Озі Фокс, ви звідки? <laughs> Але, але привіт. <laughs> Так, значить, е, ще раз, хто щойно долучився до перегляду, ми зараз знаходимося на проєкті Воздвиженська Січ, робимо обмір, огляд поля. М, Приїхали з дроном. Ось, будемо поширювати агротехнології, ну, на нашому полі з кукурузою цукровою. Тому у нас зараз іде е, процес е, обходу поля, його обстеження. Завантажуємо програму в безпосередньо операційну систему дрона. Ну і далі наш дрон вже буде самостійно працювати, виконувати ту задачу, яку нам потрібно. Так, НМ по братушек не бросим. <laughs>
Successfully added waypoint.
Ну, рухаємо.
Так, так, так. Мгм.
Завершуємо зараз етап обходу поля. От, ну, фактично обійшли гектар поля для того, щоб вся інформація зараз зайшла в операційну систему нашого розумного дрона. Це Smart Agrodrone Technology. <laughs> Pro Max.
Pro Max.
О, от так от. Сайн.
Successfully added waypoint.
Боже, що воно так балакає на такій розумній мові?
Ну, вона каже, що все чудово, що воно все з ним бачить, що точку орієнтир поставило.
Угу. Тобто, от таке воно каже, да?
Угу.
Угу. Ну, цікаво. Так, ну і ще раз, ось з моменту того, як ми е, приїхали на поле, то ми почали наш стрім, уже дев'ятнадцять хвилин е, пройшло. Ну, це для всіх фахівців агросфери теж корисна інформація.
Successfully added waypoint.
Причому цінна і для тих, хто ось ще тільки, ну, мріє або хоче, хоче ось ось піти в сферу агродронів, ну і взагалі займатися дронами.
Successfully added waypoint.
Ось. Так, що ми прийшли далі? Наші, наші е, щас дії.
Подальші дії. Зараз ми завантажуємо цю карту, редагуємо, виставляємо трек, як у нас буде літати паралельно, перпендикулярно від нас дрон, і його відправляємо.
Тобто карта вона зван...
Так, ми можемо її навіть показати.
ми її. Ага, ось бачите, ось наша карта. Так, це карта нашого поля. Тепер ми її беремо і е, зараз вже і завантажуємо, да?
Calibration complete.
Так.
Значить, ми, ми зараз відбили поле. У нас наступний крок іде завантаження карти вже для виконання цієї операційної задачі. Так що, бачите, от дуже вигідно бути підписником каналу Об'єднання Аграріїв, бо можна і повчитися, і подумати, навіть тут же ж, бачите, ми ще ж працюємо сьогодні як ярмарка вакансій, можемо підсказати, куди піти на роботу, де що робити, ну і взагалі з ким мати справу або справу не мати.
End measuring.
Так, от нам пише е, цей Сандом Дорж. Здравствуйте на бурятском Сайн или Манде. Ой, буряти, ну це вообще, ну, це, це сильно. Так, Анвака, мы поменяли Салолюбов на Собаколюбов. Меломан, Рамис, еще в девяностые в Киеве меня москалем обзывали. Так что украинцы сами от братства отказались. Ого, боже, Меломан це такий Раміс. Ну, тут Араміс, Атос, Портос. Ну, така у нас сьогодні команда цих активних коментаторів.
Так, тому активні коментатори — це теж сила. Так, що в нас там по часу? Ітого двадцять дві хвилини. Значить, що там, карта як завантажилась?
Так, да, чудово, виставляємо третю.
Значить, бачите, наше поле. Воно зараз тут виставляється якраз. В Росії многих чурками обзивають. Давайте ми вас будемо називати особа один, особа два, особа три. І там нам потрібно підсилювати нашу дрон-імперію. <laughs> Смарт. Смарт один, Смарт два. Хорошо вы американскую землю охраняете. Вот так. Россия — это китайская земля. О боже, тут вже пішли там ці китайсько-російські політичні ці дебати. Ну, тоже интересно. Раміс, Анвако, Міломан. Так, але ну, насправді у нас тут відбувається потихеньку завантаження програми. двадцять три хвилини від моменту нашого стріма. Потихеньку ми готуємося до, ну, вже самого важливого, це підготування, ну, по-перше, дрона до роботи, потім це вже наступний крок, це в нас підготовка бакової суміші, так? Там.
Так, так, безпосередньо у нас є готовий розчин.
Угу.
Ми будемо його використовувати.
Так.
Зберігаємо поле. Так. Чудово. Все, і тепер чекаємо, поки у нас підзавантажиться ще декілька хвилин.
Ще декілька хвилин, так? Да?
Ми безпосередньо вже можемо вмикати дрон.
Так, у нас тут вода є ще як? Нам пум-пум-пум. Це вже зараз буде включатися ця чудо-птічка. О, бачите, музику навіть дає. Він співає там
Іноді буває під настрій пілота.
українською?
Звісно.
Fasten all aircraft arm sleeves to prevent potential safety
Лише державного.
Бачите, у нас дрон розумний співає виключно українською.
risks.
Отож. А что не так? Хотя бы тогда больше зарплату амеров платили, а то они вас за копейки нанимают. Амеры. Амеры. А хто такі амери? Ну, це видно американці. Спіздили дрон. ен ем а. <laughs> Спиздили дрон. Ну, бачу, от ен ем а це сама найрозумніша людина в цьому чаті. Ну, прямо такий є. <laughs> Вообще. Молодець.
Так, ну, в, в ще декілька хвилин ми будемо готувати препаративну форму. Дрон ми вже включили, він вже в нас замигав, скоро полетить. Українці воюють за родину, а сволочі за деньги. Раміс Супер Кікер. Так, Раміс Супер Кікер. Ну, теж, бачите, досить у кожного своя точка зору. Раміс. Е, так, але у нас сьогодні така тема більш нашого ефіру агротехнологічна. Хочемо показати прихильникам тих, хто е, цікавиться та використовує агротехнології, роботу е, дрона на нашому полі, де ми вирощуємо, ну, нашу культурку. Так, ну, всім гарного дня. Будемо вимикати ефір, бо що треба зараз вже так працювати. І тоді до наступних ефірів.